До вашої уваги мій фільм «Покоління Ом». 24 години з життя трьох друзів з Нью-Йорк-Сіті. Джона, Мі та Вайлет, чиї стосунки несподівано змінюють усе їхнє життя.
Настає мить, коли твоє власне розчарування в собі стає більшим за розчарування твоїх батьків.
Скільки тобі років?
Краще тобі не знати.
Як гадаєш, Джон привабливий?
Ти повинен схопити цю кралю, доки інший дурень не відібрав її в тебе.
Наливай! Який же ти бовдур.
Лізі хоче знати, чи ти приїдеш сьогодні на вечірку, Джоне.
Це камера?
Я хочу тебе дещо спитати.
Питай.
Іноді неможливо йти вперед.
Ти знаєш обличчя людей, з якими спиш?
Не нависай. Це не гарно.
Не оглядаючись назад.
Я це не обговорюватиму.
Нічого не розумію.
Ласкаво прошу до мого життя. Це божевілля!
Воно того варте, якщо впораєшся.
Покоління Ом.